Стівен Кінг, Овен Кінг. Сплячі красуні. Розділ 13. 1. Дорогою назад до міста в голові у Лайли Норкрос почала крутитися одна безглузда сороміцька співанка, та яку вони з подружками зазвичай викрикували подалі від своєї вулиці, де їх не могли почути батьки. Вона почала наспівувати її зараз, в останньому світлі цього дня. У місті Дербі, в місті Дербі, вулиці покриті лаком, у місті Дербі, в місті Дербі, дівчата там дадуть тобі туди-сюди, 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 і хоч куди ногами копняків під. Як там далі? Ага, ось. У місті Дербі, у місті Дербі, мій брат ішов і впав. У місті Дербі, в місті Дербі, мою сестру туди-сюди, туди-сюди. Ледь не в останню мить вона второпала, що вже не на дорозі, а мчить у чагарі до Крутого Яру, де її крузер перекинеться разів зо три, перш ніж досягне дна. Лайла обома ногами уперлася в педаль гальма і зупинилася, коли вже передок машини завис над каменистим урвищем. Перекидаючи важіль трансмісії в парковочну позицію, вона відчула, ніби якісь ниточки делікатно лоскочуть її щоки. Змахнувши рукою, Лайла встигла побачити, як одна з них тане в неї на долоні, а потім штовхнула плечем двері машини. На ній все ще були ремені безпеки, її відсмикнуло назад. Вона розчепила пряжки, вилізла і стояла, глибоко вдихаючи повітря, яке почало нарешті холоднішати, ляснула себе по обличчю раз, потім ще двічі. «Просто дивом», – промовила вона. Далеко внизу маленький струмок, стрімок місцевою говіркою, один з тих, що живили кругляву річку, посміюючись, біг собі на схід. Ти просто дивом залишилася живою, Лайло Джин. Просто дивом. Вона врешті-решт засне, Лайла це розуміла, і коли це станеться, те біле лайно полізе з її шкіри і оплете її всю. Але вона не дозволить цьому статися до того, як вона принаймні ще один раз обійме і поцілує свого сина. Така її залізна обіцянка. Вона знову сіла за кермо і вхопила мікрофон. «Патруль 4, це патруль 1, де ви?» Спершу нічого, і Лайла вже було хотіла повторити, аж тут відповів Террі Кумс, голосом не зовсім звичайним, наче застуженим. «Перша, це четвертий». «Четвертий, ви об'їхали аптеки?»
Еге, дві пограбовано, одна горить. Пожежники на місці, отже вогонь не пошириться. Гадаю, це єдине, що є доброго. Фармацевта у CVS застрелено, і ми підозрюємо, що в Rite Aid є щонайменше ще один труп. Це та, яка горить. Пожежники не знають точно, скільки там жертв. Ох, ні. Вибачте, шерифе, така правда. Ні, це в нього не як застуда, це так, наче він плаче. Террі, що ще трапилося? Схоже, щось погане. Заїхав додому, сказав він. Знайшов Риту, обмотану тим клятим коконом. Вона задрімала просто за столом, як звичайно це робить, чекаючи, коли я повернуся з наряду. Перехопить отак собі хвилин 15-20. Я попереджав її, щоб не робила зараз цього, і вона сказала, що не буде, а потім я заскочив додому, подивився, як там вона, і... Тепер він уже дійсно почав плакати. То я поклав її в ліжко і поїхав далі перевіряти аптеки, як ви наказали. Що я ще міг зробити? Я намагався додзвонитися до нашої дочки, але ніхто в її кімнаті не відповідає. Рита теж туди пробувала дзвонити кілька разів раніше. Даяна Кумс вчилася на першому курсі Південно-Каліфорнійського університету. Її батько видав важкий, повний сліз схлип. Більшість жінок на західному узбережжі сплять, так і не прокинувшись. Я сподівався, може, вона не спала всю ніч, вчила щось, чи хай би навіть десь на гульках, але тепер розумію, що ні, Лайло. Може, ти помиляєшся? Террі проігнорував ці слова. Але ж агов, вони дихають, правильно? Всі жінки і дівчата досі дихають, тож, можливо, і я не знаю. А Роджер з тобою? Ні, хоча я з ним говорив, він знайшов Джесіку укриту цим самим. З голови до кінчиків пальців на ногах. Певне, лягла спати голою, бо вона схожа на мумію з якогось фільму жахів, і дитина теж. Прямо там, у колисці, оплетена точно як ті, що їх показували по телевізору. Роджер геть стерявся, він і ридав, і вив весь сам не свій. Я намагався вговорити його поїхати зі мною, але він ані руш. Це Лайлу недоречно розізлило, ймовірно тому, що вона сама була такою з біса вимотаною. Якщо їй заборонено здаватися, то усім іншим теж. Скоро ніч, нам буде потрібен кожен коп з тих, що маємо. Я йому це казав. Я поїду по Роджера, чекай мене в управі, Террі. Скажи всім, з ким можеш зв'язатися, щоб зібралися там, о 7:00. Навіщо? Навіть коли весь світ летить до пекла, Лайла не могла оголосити про таке в ефірі. Але їм треба навідатися до комірки речових доказів і влаштувати скромну нарковечірку, тільки збудники. Просто будь там. Я не думаю, що Роджер поїде.
Поїде, нехай мені навіть доведеться везти його в кайданках. Вона здала задом від урвища, в яке ледь не перекинулася, і поїхала в місто. Їхала під блимавкою, але все одно гальмувала на кожному перехресті, бо серед усього, що наразі відбувається, поліційної світломузики може виявитися недостатньо. Доки Лайла добиралася на Ричленд Лейн, де жили Роджер і Джесіка Елвей, той клятий мотив знову вчепився їй в голову. У місті Дербі, у місті Дербі, твій татко десь завіявсь. Перед Лайлою поперек її напрямку повільно прокотився якийсь дацан, ігноруючи і її блимавку, і знак «Усесторонній стоп» на перехресті. Якогось звичайного дня вона б до цього безклопітного сучого сина реп'яхом причепилася. Якби вона не боролася зі сном, то звернула б, либонь, увагу на липучку, що такого кумедного в мирі, любові і взаєморозумінні на задньому бампері, і здогадалася, що ця машина належить місіс Ренсом, яка живе на її ж вулиці трохи далі, де починаються незаселені будинки. Була б Лайла не напівсонною, вона б беззаперечно впізнала б у водії власного сина, а у пасажирці поруч із ним Мері Пак, дівчину, за якою він так упадає. Але день не був звичайним, і вона була далекою від бадьорості, тому поїхала далі, до садиби Елвеїв на Ричленд-Лейн, де й потрапила у другий акт кошмару цього дня, який все ще тривав. 2. У Джареда Норкроса крутився власний причепливий мотив, який не мав нічого спільного з тим містом Дербі, де вулиці покриті лаком. Це були слова «випадковість, удача, провидіння, доля». Вибери одне або не вибирай жодного, всесвіту це, певно, байдуже. Випадковість, удача, провидіння, до... Ти проїхав знак «Стоп», промовила Мері, тимчасово зламавши зачарування. А я бачила копа. Не кажи мені такого, відгукнувся Джаред. Він сидів за кермом прямий, як стовп, весь спітнілий, пришвидшене серце посилало спалахи болю просто в його поранене коліно. Він усе ще міг згинати ногу, тож сподівався, що насправді він там собі нічого не порвав, тільки підвернув, хоча коліно сильно розпухло й боліло. Думка про те, що його може впіймати коп, коли він не має законного права кермувати машиною, коли навіть немає повноправного водія, який би сидів поруч із ним, була жахливою. Мати раз у раз йому казала, що найгіршим для неї, як для шерифа, буде, що його запопадуть на чомусь протизаконному, на будь-чому, хай навіть на такій дрібниці, як піти від кіоска Фентона з батончиком, за який забув заплатити.
І повір мені, казала Лайла, якщо це найгірше для мене, я зроблю це найгіршим для тебе. Ставши на коліна на задньому сидінні, крізь заднє вікно дивилася Моллі, онучка місіс Ренсом. Без проблем, доповіла вона. Поліцаї поїхали далі. Джаред трішки розслабився, але все ще не йняв віри, що він це зробив. Менш як півгодини тому він ще сидів удома, чекав наступної звістки від когось із батьків, а потім узяв і зателефонував Мері, яка, не встиг він і трьох слів промовити після «привіт», почала на нього кричати. Де ти є? Я вже цілу вічність намагаюся до тебе додзвонитися. Справді? А це вже було непогано. Дівчина не кричить так, якщо їй байдуже, правда ж? У мене мобільник розбився. Гаразд, мерщій приїзди до мене, мені потрібна допомога. Що трапилося, щось лихе? Ти сам знаєш, що лихе, все, якщо ти дівчина. Вона віддихалася і трохи прикрутила потужність. Мене треба відвести у Шопвелл. Якби вдома був батько, я б попрохала його, але він у Бостоні по роботі і вже намагається дістатися додому, але зараз нам це не до ради. Великий тутешній супермаркет Шопвелл стояв аж на іншому кінці міста. Джаред заговорив найдорослішим, яким він лише умів, найрозважливішим тоном. Мері, Дулінгська бакалія значно ближче до тебе. Я розумію, там не найкращий вибір, та все ж таки... Ти дослухаєш? Він застиг у мовчанці, наляканий ледь стримуваною істерикою в її голосі. Потрібен тільки Шопвелл, бо там працює та жінка в овочевому відділі. Багато школярів її знають, вона торгує отим, помічним для занять. Ти говориш про спід? Тиша. Мері, це протизаконний засіб. Мені це байдуже. З мамою у мене поки що гаразд, але моїй меншій сестрі тільки 12, і її кладуть спати о 9-й, та вона ще раніше того стає, як зомбі. А ще ж є ти, подумав Джаред. Плюс іще я. Я не бажаю засинати, не бажаю опинитися в коконі. Мені, курва, смертельно страшно. Розумію, сказав Джаред. Ох, ні, ти не розумієш, ти ж хлопець. Жоден хлопець не в змозі цього зрозуміти. Вона глибоко втягнула повітря з конвульсійними сльозливими схлипами. Не зважай, сама не знаю, чому чекала, поки дозвонюся до тебе. Я зателефоную Еріку. Не роби цього, у паніці промовив Джаред. Я приїду, повезу тебе. Приїдеш, справді?
О Боже, це ж вдячність. Він відчув слабкість у колінках. Так. А твої батьки не будуть проти? Ні, сказав Джаред, що фактично неправдою не було. Як вони можуть бути проти, якщо він їм нічого не скаже? Звісно, вони були б, либонь, дуже проти, самозрозуміло, навіть не беручи до уваги цю світову кризу, тому що Джаред не має водійських прав. Він би їх обов'язково отримав, якби не вдарив той сміттєвий бак, коли під час першого іспиту виконував паралельне паркування. До того моменту все йшло чудово. Чи справив Джаред тоді на Мері враження, нібито склав іспит? Ну, певною мірою, оскільки сказав їй, що іспит у нього був. Чорти забирай. Тоді ця маленька брехня здавалася такою безневинною. Це ж тюхтійство провалити такий іспит. Нову здачу йому призначено на наступний місяць, а оскільки власної машини він не мав, то Мері ні про що і не здогадалась би. Такою була його логіка. Джареду якось не вірилося, що відтепер і на певний час іспити на водійські права будуть пріоритетними в Дулінгу, чи бодай десь. Скільки часу у тебе забере дістатися сюди? 15 хвилин, найдовше 20, просто чекай мене. Тільки завершивши розмову, Джаред усвідомив, як далеко він загнався. Він не тільки не мав водійських прав, у нього ж і машини нема. Батько поїхав пріусом до в'язниці, а матерна Тойота стоїть поза шерифською управою. У сенсі засобів пересування у стайні Норкросів зараз порожньо. Він мусить або десь позичити колеса, або передзвонити Мері й сказати, що зрештою нехай її повезе Ерік. Перший варіант здавався сумнівним, але після всього, що він сьогодні пройшов, другий був просто немислимим. І тут заделенчав дверний дзвоник. Випадковість, удача, провидіння, доля. 3. Місіс Ренсом згорблено спиралася на медичний ціпок, її праву ногу охоплювала якась жорстка на вигляд металева конструкція. Побачивши її такою, Джаред навіть в його теперішньому незграбному стані подумав, що своє власне підвернуте коліно він сприймає надто серйозно. «Джареде, я побачила, що ти вже вдома», – сказала місіс Ренсом. «Можна?» «Так, мем». Джаред, який пам'ятав би про гарні манери навіть на тонучому Титаніку, простягнув їй свою подряпану під час бігу крізь підлісок руку. Місіс Ренсом усміхнулася і похитала головою. «Мені не варто, артрит. Ти мусиш мені вибачити, якщо я не додержуюся правил вічливого поводження, чого за звичайних обставин я ніколи не роблю, але виглядає на те, що час наразі важить понад усе. Юначе, чи маєш ти водійські права?» Джареду раптом згадалася фраза з якогось фільму, де чемний лиходій каже: «Повісити ви мене можете лише один раз». Так, але я не маю машини.
Це не проблема, я маю. Це Датсан, старенький, проте цілком справний. Тепер я ним рідко їжджу, все через мій артрит. Ще й цей ортез у мене на нозі також утруднює роботу з педалями. Я змушую своїх клієнтів забирати товар у мене з домівки. Вони зазвичай не мають нічого проти. Ох, не зважай, це сюди не стосується, еге ж? Джареде, на твою ласку, я потребую певної послуги. Джаред був майже цілком певен, про яку саме послугу йдеться. Я тепер погано сплю навіть за найкращих умов, а відтоді, як до мене приїхала пожити моя онука, поки мій син і невістка залагодять свої розбіжності, я майже взагалі не спала. Можна сказати, я вельми завинила сну, тож, попри всі мої гризотні болищі, мені здається, цієї ночі цей мій борг буде з мене стягнуто. Тобто, якщо не... Вона підняла ціпок, щоб почухати собі зморшку між брів. Ох, це важко, я взагалі не говірка особа, добропристойна особа, не така, щоб виливати власні проблеми цілком чужій людині, але от побачила, що ти повернувся додому, і подумала, я подумала, що, можливо... Ви подумали, що я, можливо, знаю когось такого, хто міг би дістати щось таке, що могло б вам допомогти ще трохи довше не засинати? Він промовив це як твердження, не як запитання, водночас думаючи: випадковість, удача, провидіння, доля. Очі міс Ренсом широко розчахнулися. О, ні, зовсім ні. Я сама декого знаю, принаймні думаю, що це так. Єдине, що я в неї бодай колись купувала, це марихуана, вона допоміжна з моїм артритом і з глаукомою. Але, я гадаю, вона продає також інші речі, і йдеться не лише про мене. Треба не забувати й про Моллі, мою онучку. Вона зараз жвава, як та блоха, але вже під 10-ту годину вона буде... Як та розмазня, сказав Джаред, думаючи про сестру Мері. Так, то ти мені допоможеш? Ту жінку звуть Норма Бредшоу, вона працює в тій крамниці по інший бік міста, у Шопвелі, в овочевому відділі. 4. І от зараз він, зовсім недосвідчений, веде машину у Шопвел, маючи в себе на руках одне порушення дорожніх правил, нехтування знаком «стоп» і два людських життя. Мері він враховував, 10-річну Молі Ренсом не так, щоб. Вона вже сиділа на задньому сидінні старенького Датсана, коли Джаред проводив її бабусю в дім, і місіс Ренсом наполягла, щоб він узяв дівчинку з собою. Поїздка кудись поза домівкою допоможе не закиснути життєвим сокам бідної манюні.
У новинах передавали про колотнечу у великих містах, але місіс Ренсом анітрохи не хвилювалася, посилаючи зараз свою онучку на закупи у маленькому Дулінгу. Не в тій позиції був Джаред, щоб відмовлятися від додаткової пасажирки. Машина, зрештою, належала старій пані, і якби він відмовився, це могло б знову порушити те істотне питання, має він законне право кермувати автомобілем чи ні. Місіс Ренсом могла б йому дозволити, навіть якби він признався в правді, вона була майже в розпачі, але Джаред волів не ризикувати. Дякувати Богу, вони вже наближалися до супермаркету. Молі знову сиділа як слід із замкненим на собі паском безпеки, але рот у неї був геть моторним і зараз працював на повнім ходу. Вже Джаред із Мері дізналися, що в Молі є найкраща подружка Олівія, але Олівія може бути занудою, коли щось іде не по її. Це типу вона всевладна, хоча кому воно таке треба. І що батьки Молі зараз нашукують собі шлюбного адвоката, що бабця курить спеціальні ліки, тому що вони помічні і очам, і артриту, і що в неї така класна велика люлька з американським орлом на ній, і що взагалі-то куріння погана звичка, але у бабці це зовсім інакше, хоча Молі не мусить про це розказувати, бо тоді люди почнуть думати, що з тим курінням не зовсім гаразд. «Моллі, ти коли-небудь замовкаєш?» – запитала Мері. «Звичайно, коли я сплю», – сказала Молі. «Я не хочу, щоб ти засинала, але твої думки дещо ошелешують, і ще тобі варто було б припинити дихати димом трави твоєї бабусі, це тобі шкодить». «Добре», – склала руки на грудях Моллі. «А можна мені тоді просто спитати одну річ, міс начальниця Мері?» «Припустімо, так». Її зазвичай гладенько прибране назад і зав'язане в хвіст волосся зараз вільно лежало на плечах. Джаред думав, яка ж вона красива. «А ви двоє бойфренд і гьорлфренд?» Мері поглянула на Джареда і вже було відкрила рота щось сказати, але перш ніж устигла, він наважився відірвати одну руку від керма і показав уперед на велетенську, залиту галогенним світлом парковку. Вона була вщерть забита автомобілями. «Агов, Шопвелл!»